Ого, що це таке? Мікрофон, камера. Оу, нічого собі, ви ще тут? Привіт! Мене звати Андрій Lukovnikov, вітаю вас на моєму каналі. Мене не було приблизно рік, але за цей час я назбирав дуже багато цінної інформації і хочу з вами поділитися. В цьому відео я вам покажу, як намалювати оленя, але такою технікою ви зможете намалювати приблизно все. Все, що завгодно. Бо там є цікаві моменти. Сподіваюсь, це буде відео дуже корисним та цікавим. Пігнали? Пігнали. Запасайтеся водою, і в нас починається підпал. Підготовка до малювання. Відкриваємо наш улюблений Procreate, створюємо новий файл, вибираємо сантиметри і вписуємо тридцять на сорок. Значення D P I ставлю чотириста. Далі йдемо Color Profile S R G B. Якщо ви хочете робити запис екрану, то краще вибирати два ка або чотири ка. Ну і Background Color я ставлю сірий. Ну все, налаштування готове, можемо починати. Переходимо в наш Actions і вибираємо Canvas і включаємо Reference. Для зручності я зробив колаж з декількох фоток з різними ракурсами та мордами. Для швидкого начерку я використовую пензлик зі свого набору. Плюс зробив цей пензлик більш динамічним, овальним, що коли малюєш вниз, він малює тоненько, коли малюєш в сторону, більш широко. Наступне, прозорість треба ставити мінімальну, бо перший начерк ми малюємо узагальнено, без деталей. Побудова, швидкий начерк. Отже, спочатку я малюю тулуб, просто накидаю швидкими лініями, трошки піддивлюючись на референс. Ще рекомендую перед початком основного малюнку або ілюстрації треба зробити такий warm-up. Трошки розмалюватися. три-чотири начерки в різних положеннях буде достатньо. Взагалі суть швидкого начерку – це знайти форму, не вдаваючись в деталі. Бо, наприклад, буває така штука, ви починаєте малювати портрет, зациклюєтесь на оці, промальовуєте всі бліки, тіні, а потім виявляється, що це око на два сантиметри треба посунути вниз. А це вже проблема. З цим розібрались. Легенький олівчик і пошук форми. Без деталей.
Зараз я фокусуюсь на основному силуеті. Це побудова лап, тулуба і голови. Ще дуже допомагає фліпати зображення, відзеркалювати, тоді ви одразу бачите помилки, порушення в пропорціях і так далі. Поки це схоже на собаку, але нічого страшного. Потім додамо копита і все буде добре. Ммм, що ж так класно мені? А може це тому, що на мені суперкрута футболка? А? М? Дивіться. Тут така штука. Скотч модний. Показую вам етикетку. Опа! Weartatts. Найкращий одяг в всьому світі. Посилання в описі. Другий начерк я роблю більш чисто, але деталі поки що не промальовую. Чим більше фоток ви будете мати на референсі, тим краще, на мою думку, у вас буде малюнок. Ви тоді більш детально зможете промалювати якісь частини. Фінальний начерк, лінії більш тонкіші та насиченіші. Як я і казав, чим більше референсу у вас є, тим краще буде ваш малюнок. Тут я вже дивлюсь більш акцентоване на лапи. Промальовую всі суглоби і копита. Побудова голови, геометричні площинки. Це сама головна частина нашого малюнку. І перед тим, як ми почнемо малювати голову, я вам дещо розкажу. Любий об'єкт має форму, і щоб класно її побачити, треба її розбити на геометричні площини. Я вам раджу взяти пару фоток і просто отак от навіть пообмальовувати їх, спробувати побудувати такий каркас з площин. А потім, коли ви будете малювати будь-що, чи це портрет, чи морда тварини, ви будете в голові мати цю інформацію і вам буде легше знаходити форму. Надіюсь, основну думку ви вловили. Так що витираємо все це і малюємо з референсу.
Основний начерк готовий, мені в принципі все подобається. Можемо переходити в наступний крок. Підготовка до покраски. Переходимо в налаштування шару і вибираємо Multiply. Створюємо новий шар та пересуваємо його вниз. І обводимо наші контура. Можна обводити пензликом, але я б рекомендував взяти ласо, вибрати Color Fill та обвести. Зверніть увагу, що я веду лінію не вручну, а лінійно. Бо я дійшов до такого висновку, чим менше деталей буде, тим краще. Ну, і подивіться. Ну, гарно. І не треба багато деталей, все є, на собаку не схоже. Ну, трошки. Нормік. Так, а для чого я використовував режим Multiply? Для того, щоб коли ви змінювали колір силуету, контур теж змінювався разом з ним. Тут забув трошки витерти. Йдемо далі. Наступний крок. Градієнти, магія аерографу. Ми створюємо новий шар і вибираємо не тут, клацаємо один раз, вибираємо Clipping Mask. Та за допомогою великого м'якого аерографа розкидуємо тіні. В деяких місцях можна зазначити світлі місця. Я обвожу це ласо, беру великий пензлик і трошки розсвітлюю. На цьому етапі так само не вдаємося в деталі. Просто великим пензлем накидуємо колір. Копита можна зробити трошки виразніші, повністю чорні. Це дасть нам більше контрасту. Коли воно все більш-менш виглядає, можна все склеїти в один шар. Merge down. Переходимо в наступний крок. Деталізація. Завершальний етап. Знаходимо улюблений референс. Я вибрав цю фотку. По ній будемо працювати.
Накидую око, так само без деталей, просто темна пляма. Коли малюю світлі місця, в мене в голові завжди є схема е, геометричних площин. Таким чином, коли я дивлюсь на фотку, я бачу більш все геометрично. Не забувайте виставляти прозорість пензлика на мінімум. Дякуючи цьому, ваш малюнок буде більш глибокий та насичений. Це, звісно, не завжди так треба робити, але на початку можна так. Все площинками, не спіша, помаленьку, все промальовуємо. Тепер можна додати трошки темних плям. Якщо зажмурити око, то ви побачите частину, ця щочка, вона темна. Отут. Мікродеталь, але як вона вже змінила малюнок. Так що тіні в малюнку – це дуже важливо. Ще така цікава штука, що коли я промальовую деталі, я піпеткою набираю колір з малюнка основного. І з-за цього кольори в мене виходять збалансовані. Робота з кольором – це довгий процес, і я вам раджу не спішити, а помаленьку-помаленьку пропрацьовувати кожен кусочок. Так, я вже не витримую, треба деталей додати. І можна вже починати додати світлий колір. Як бачите, деталі я особо там не промальовую, просто накидаю масами. Все, переходимо в наступний етап, склеїмо все. І в нас виходить один шар, на якому ми далі будемо малювати. Збільшуємо нашу морду і нарешті починаємо працювати над деталями. У, білий блік зараз буде. Все. Око горить. А ще крутіше взяти трошки синього і додати другий блік. Мені подобається додати бліки з синім кольором, око стає більш живіше.
Тут я вже намагаюсь трошки позглажувати деякі ділянки. Висвітляю ніс, бо ця частина трошки світліша. І розмиваю контур носа, так як на референсі. І тут так само ставимо білий блік, потім беремо трошки синього, робимо таку подложку. І зверху пару акцентів білим. Все, носик готовий. Добавляю мікродеталі. Все, переходимо на вухо. Хоча на референсі вухо воно дуже деталізоване, але я тут його не буду аж так супер промальовувати. Головне підігнати колір і розставити світло тіні. До речі, коли я працюю з зовнішнім контуром, з світлими місцями, то фон роблю темний. Цю частину хочеться трошки висвітлити, промалювати площинки і додати світлих деталей. Ну все, в принципі, морда мені подобається. Тепер переходимо до лап. Оскільки вони на передньому плані, нам треба їх більше пропрацювати. На лапах не треба робити багато деталей, більш узагальнено. І тепер всюди можна додати хутро.
Задні лапи я взагалі не деталізую. Трошки можна додати якихось акцентів і вистачить. Ще треба переробити копита, бо вони просто квадрати. Треба зробити форму більш-менш схожу на копита. Все, в принципі, олень готовий. І тепер залишилось додати квіти. Додаємо квіти до нашого оленя. Зазначаю чорним, де в нас будуть квіти. Робимо такі дирки. Контур роблю рваний, щоб видно було, як шерсть закручується. Додаю різні прорізи ще, більш динамічні. Все, з плямами закінчили, тепер нам треба зробити квіти. І щоб не витрачати час на малювання, я заздалегідь собі зробив набір квітів, які я можу легко використовувати в своїх наступних проєктах. Я постійно стараюся поповнювати цю колекцію, щоб в мене було все більше піонів. Потім зроблю ще якісь квіти, але наразі покажу сам принцип. Скопіювали наші квіти і вставили. А, читер, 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 вставив, вставив квітку, не намалював, не намалював. Нам треба зробити одну маніпуляцію. Виключаємо Clipping Mask, і все, що ми малювали, повилазило. Нам треба перейти в основний шар, вибрати його, перейти на пляму, скопіювати і вставити. І тепер ми можемо в нашу чорну пляму вставити квіти методом Clipping Mask. Тепер шукаємо композицію, як буде прикольно виглядати. Дублюємо ще квітку. Можна зробити три квітки. Склеїли три квітки в один шар і працюємо з ним. Виділяємо нашу пляму, переходимо на шар з квітами, беремо гумку і витираємо зайве. В такий спосіб квітка ховається всередину.
Так, ця верхня квітка мені не подобається, її треба стерти.
І можна малювати вже, давай закругляйся.
Зробити темну пляму і вставити туди ще одну квітку, але вже чорно-білу.
Людинка, все, хватить вже.
Забираю насиченість, щоб вона була більш в глибині. Наступне додаю тіні та перефарбовую листя в зелений колір. За допомогою ласо виділяю всі листочки і змінюю колір. Оскільки листя пласке, його треба зробити більш об'ємне. Для цього піпеткою я взяв цей колір і зробив його трошки світлішим. Бачу, що об'єм з'являється, але все одно щось не то. Є теж прикольна штука, треба створити новий шар і зробити нашу ілюстрацію чорно-білу, щоб побачити контрасти. Заливаємо шар в білий колір і переходимо в режим Color. В чорно-білому бачимо, що все зливається, і треба зробити листочки ще контрастніші. Так вже набагато краще, тепер можна додати ще деталей, а також додаємо тіні. Ну все, і лишилось просто подобавляти різних приколюх. Не забуваємо про міні-акценти, теж дуже важливо, щоб була основна композиція і якісь маленькі листочки допоміжні. Тепер хочеться додати контрасту в оленя, бо ми додали світлі квіти. І щоб все це врівноважити, робимо хутро трошки світлішим. Щоб квіти не зливалися, треба їх розділити тінню. Ну, все, наш олень з квітами готовий, і я вас вітаю. Мої, як то кажуть, конгратуляції.
Ну що ж, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо ви щось не зрозуміли, ви можете завжди запитати мене в коментарях. Я з радістю вам відповім. Ну все, пока і до нових зустрічей. А ще не забудь написати комент і поставити лайк. О, хтось щось купив. Дякую.